Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про своє міське або навіть офісне E D C, яке складено в рюкзаці. У мене було відео про моє міське E D C в бананці, і, і тим, і тим комплектом я користуюсь, і вони один одного доповнюють. Але це здебільшого беру, коли мені потрібен ноутбук, і ну, саме для офісу, хоча тут є і для міста класні речі. Тож сьогодні про них і розповім. Перемістився, щоб було зручніше все показувати. Всі речі у мене складені в ось цьому рюкзаку. Це рюкзак від able carry, модель daily plus. І це, напевно, один з найкращих, або, в принципі, найкращий міський рюкзак, ну, принаймні для мене ще, <laughs> з яких я собі обирав. Давайте трохи розповім про сам рюкзак. Він повністю виконаний з матеріалу X-Pac, це вологостійкий, зносостійкий матеріал. І, в принципі, сам рюкзак дуже гарно справляється з дощем. Ну, напевно, якщо дуже довго знаходитись під зливою, то він все ж таки промокне, тому що тут не проклеєні шви. Взагалі, я не знаю, чи це реалізовано, в принципі, з X-Pac. Але він в собі має вологозахищену блискавку, тож, ну, принаймні з мого досвіду, він дійсно дощ витримує і нічого там не промокає. Плюс тут є підкладка також, що забезпечує цю вологостійкість. І навіть є тут додаткові кишеньки бокові, тут звичайні блискавки, але вони прикриваються тканиною, коли ви одягаєте, і також туди волога не попадає. Ну і плюс за рахунок цього матеріалу, він навіть якщо буде пустий, то він тримає гарну форму. Ну і в принципі зносостійкий матеріал. У мене є велосумки з цього матеріалу, вже, напевно, там три роки кожній з них, з тих сумок, і вони ще зовсім як нові, якщо їх почистити. Ну і друге, що для мене було дуже важливо, це гарно пропрацьована спина, щоб він був зручний, тому що е, є багато класних рюкзаків на ринку, але які мають просто суцільну спинку, і це не завжди зручно, і плюс це, ну, як додає спекотності. Це не дуже то і зручно. Ну, напевно, з цим рюкзаком також влітку буде трохи спекотно, але осінню, весною, взимку взагалі без проблем. Це забезпечується тим, що тут є такі якби поглиблення, гарно сформована спинка, і воно гарно все провітрюється. Плюс сама спина, вона не на всю площину, а таку має вузьку якби полосу, і Це якби щоб мінімізувати контакт з спиною, щоб одночасно було і зручно, і гарно все провітрювалося. І дійсно воно так і є, він дуже зручний. Плюс такі нормальні масивні лямки, є третя точка фіксації на грудях, ну тобто грудна стяжка, вона тут, до речі, на магніту, що також зручно. І за рахунок цього, цих всіх факторів він насправді дуже зручний, гарно фіксується. І навіть якщо ви сильно його навантажите, то він також буде зручний. Тут, тут реалізована система розподілення ваги, тобто якщо ми подивимось на низ, тут ось так прошиті такі стропи, і є чітко сформована спина, тобто така як тверда підкладка. Ну, до речі, якщо <laughs> вона вам не потрібна, то її можна витягти. Але вона тут є, і з цього, які б ви речі дивної форми не поклали, вам нічого в спину не буде впиватися. Ну, а так, загалом дуже продуманий рюкзак. Насправді, коли я його вперше отримав, я ну, його, напевно, розглядав там кілька годин, чисто кожну деталь, навіщо вона, і тут зайвих деталей немає. Він мінімалістичний, гарно виглядає, має таку округлу охайну форму, що мені також дуже сподобалось. Навіть логотипу ви, по суті, не побачите. Тут логотип такий, він схований, <laughs> наче, що також додає йому якогось такого мінімалістичного гарного вигляду. Так, ну, про рюкзак я, напевно, ще зніму окреме відео детальне. Якщо є якісь, до речі, запитання, не соромтесь, запитуйтесь, запитуйте в коментарях. Буду це відповідати в відео про рюкзак. Перейдемо нарешті до самих речей, що в мене в цьому рюкзаку знаходиться. І буду поступово йти по всіх кишеньках, діставати речі і розповідати, навіщо вони мені і як я їх використовую. Тож, в першій кишеньці це така потаємна кишеня на спинці, максимально захищена, щоб до неї дістатися, треба зняти рюкзак. Це хто турбується, щоб не вкрали, наприклад, телефон чи ще щось. І насправді, дійсно, в мене тут найчастіше знаходиться телефон, я кладу. І, ну, зручно тим, що ця кишенька зверху, тобто рюкзак, якщо ставиш, то телефон легко дістати. І тут в мене знаходиться кабель для телефону, для зарядки і павербанк. Павербанк на десять тисяч міліампер годин, він такий невеличкий, компактний, важить щось сто сімдесят грамів, якщо не помиляюсь. Прикольний павербанк, два порти зарядки, звичайний ю ес бі і ю ес бі Type-C, по якому він і заряджається, і видає, ну тобто заряджає телефон. Плюс він може заряджатися від айфонівського кабеля. Тобто одним кабелем ми можемо заряджати і телефон від павербанку, і сам павербанк. Тут роз'єм Lightning в ньому. Прикольна штука, не знаю, мені сподобався для рюкзака взагалі те, що потрібно. Ну, як я казав, ще сюди кладу телефон. Такі, така кишеня доволі об'ємна, тож без проблем сюди телефон і там якийсь паспорт, гаманець без проблем влазить. Так, далі йдемо. Перейдемо до головного відділення і відразу ще покажу одну фішку цього рюкзака. Якщо ви турбуєтесь, щоб вас, ну, якби не вкрали речі, або, в принципі, швидко це не зробили, тут просов... така є лямка, а точніше стропа, через які просовуються бігунки, і можна ось так стягнути через цю стропу кодовим замком, і все. Швидко вже точно ти його не розстібнеш. Ну, а так ми розстібаємо, і у нас є велике об'ємне відділення. Мені сподобалось, що воно, по суті, ну, найчастіше як роблять, що для ноутбука є окреме плоске відділення. Я вважаю, що от таке відділення набагато краще, тому що ми по максимуму задіюємо внутрішній простір рюкзака. І тут в мене знаходиться ноутбук, він в окремій такій своїй ніші. Вона, ну, як я казав, з одної сторони тут така спинка тверда, і з іншої сторони, ну, також з цього ж матеріалу, типу, зроблений як конверт. Плюс ноутбук підвішений, тобто він не торкається до підлоги. Навіть якщо ви впустите рюкзак, то ноутбук не постраждає, тому що він підвішений, він, по суті, висить на спинці, і спинка амортизує. І за цього його легко можна дістати. Ну, ось, дістали, поклали, все дуже швидко, і він знаходиться на своєму місці. Ну, у мене ноутбук на чотирнадцять дюймів, це робочий мій ноутбук, ну, такий доволі важкий, але, в принципі, поки що мені <laughs> е, підійде. І, в принципі, сюди, напевно, і більше влізуть. Да, тут ще достатньо багато місця залишається, тому, думаю, різні макбуки навіть на шістнадцять дюймів також без проблем влізуть. О, друга річ, тут є такі дві кишені, це, напевно, зроблено для якихось аксесуарів, типу зарядок чи ще чогось. Ну, у мене тут знаходиться блокнот, мій записник, в якому там я записую різні схеми мультитулів, які є там моди, різні підзйомки та все таке. Ну, коротше, блокнот, потім до нього ручка, ну, звичайна кулькова ручка, стілус від планшету, ну, тобто цей Apple Pencil. Я, буває, на, беру з собою на роботу планшет, і там, якщо мені треба якісь прев'юшки для відео намалювати, або просто я малюю там різні велосипеди, тому тут у мене знаходиться стілус, і це якраз також відділення, напевно, більше підходить для планшету. Ну, у мене чи планшет, чи блокнот, в принципі, тут е, знаходиться. І в цій кишенці у мене ще знаходиться Ось така, це взагалі я колись показував відео про точилки, це компактна маленька точилка. Прикольно, що в неї два камені, можна підточити ніж, <laughs> але насправді в мене вона не для цього. Ну, я нею кілька разів підточував ніж і на роботі, там, коли ми розрізали торт. Але він, ця штучка в мене використовується як а, запасна якась викрутка. Мені іноді доводиться розкручувати там комп'ютери, системні різні корпуси від е, цих серверів, де все таке, щоб замінити там щось, там диски. І іноді я можу забути мультитул, тому що, як я і казав, я використовую два комплекти, і цей рюкзак, і бананку, і можу просто забути мультитул взяти, то в мене замість викрутки ось така штука, в якій знаходяться три біти, хрест, маленький хрест, і цією штукою без проблем можна щось розкрутити, кажу, ті ж комп'ютери. Або іноді буває таке, що треба з одної сторони тримати мультитулом, там, наприклад, гайку, а з іншої закручувати якоюсь типу викрутки. Тому це у мене замінник викрутки і ще он біт для лезерманів. Якщо є час, можу розкрутити лезерман, який мені прислали на ремонт. Так, колонка, це просто забув викласти. Далі. Тут в мене знаходяться два поучі. Ну, давайте з більшого почнемо. Це продовження до ноутбучної <laughs> системи моєї. І зручно тим, що воно все в поучі, що я можу швидко викласти. Тобто, якщо мені не потрібен ноутбук, то я дістав ноутбук, дістав цей поуч і все. Ну, там, наприклад, якщо я йду кудись в місто, не на роботу. І в цьому поучі у мене знаходяться всі речі, які призначені для ноутбуку. Тут бездротова мишка, далі блок зарядки, це GaN-зарядка на шістдесят п'ять ват. І у мене ноутбук старий, там ще використовується звичайна зарядка, не Type-C, тому я захотів облегшити <laughs> цей набір і щоб він був більш функціональний, тому взяв GaN-зарядку, взяв Type-C провід, ну, ось такий, це з якогось паяльника у мене залишився. Ну, в принципі, не з якогось, з мого паяльника. Він дуже гнучкий, що мені подобається, силіконовий. І придбав ось такий перехідник з Type-C на роз'єм ноутбуку. І в такому випадку воно важить, напевно, в два з половиною чи в три рази менше, ніж стандартна зарядка від ноутбуку, плюс вона компактніша, плюс я можу одночасно заряджати і ноутбук, і телефон. В принципі, якщо там він не дуже навантажений, то вистачає цієї продуктивності. Ну, одночасно на два гаджети. А так, в принципі, шістдесят п'ять ват – це якраз потужність стандартної зарядки від мого ноутбуку. А далі у мене тут знаходиться ще кабель для телефону довгий. Ну, у мене, я показував, той маленький червоний був, то зручно з павербанком використовувати, бо він короткий, а цей довгий, якщо заряджаю телефон, щоб також було зручно ним користуватися. Далі тут у мене знаходиться Е, такий провід для цього диску, ну, зовнішній диск жорсткий, як велика флешка. Бо, як колись зауважили глядачі, що не варто зберігати на звичайних ес ді-флешках файли, тому що вони можуть, ну, <laughs> одномоментно якось зіпсуватись. Тому дійсно перестав ними так часто використовувати. І далі тут в мене ще знаходиться запасна батарейка для мишки і о, дві флешки. Звичайна і отака флешка для телефону. Ну, найчастіше я знімаю на п'ятнадцятий iPhone. Це не мій, якщо що, то дружини. <laughs> Ну, їй для роботи потрібно, в мене звичайний. І щоб скидувати файли, хто знає, ну, хто знімає на айфони, то знає, наскільки це геморойно, тому просто підключаю флешку до телефону, скидаю з телефону файли і потім закидую їх на ноутбук. Вона двостороння, так, така цікава е, флешка. Ну, хоча сама флешку не рекомендую, вона щось дуже гріється при роботі. Ну, в принципі, в цьому поучі все, напевно. Зараз. А, і ще тут у мене знаходиться, також в одному з попередніх відео показував, це такий штопор розкладний. Іноді також ми святкуємо на роботі чиїсь, чиїсь день народження і потрібно відкрити пляшку вина. Ну, в принципі, у цьому поучі більше нічого немає. Це, до речі, поуч від blackpack. Він мені сподобався, що він, по-перше, з X-Pack, як я вже казав, це мій улюблений матеріал. І плюс особливість X-Pack, ось він навіть пустий, він уже якби прийняв форму предметів і, по суті, як гофр <laughs> якийсь. Ну і плюс він дуже об'ємний, багато відділень, в принципі, як ви бачили, все можна у нього розпихати. І це був чисто як, ну, в мене поуч під ноутбук, зручний, що він такий великий і об'ємний. Ось назад все склав, і ось ми бачимо, все, в принципі, влазить. Ще мені подобається саме таке розміщення, що коли я дістав, поклав на стіл, у мене всі речі в зоні доступу. Не треба постійно тягнутися до рюкзака, і ось так все, в принципі, гарно виглядає. І забув сказати про вагу, мені, мене просили це вказувати у попередніх відео. Вага цього поучу з його вмістом шістсот п'ятдесят грамів. Так, йдемо далі. Далі у мене ось такий поуч, триста п'ятдесят грамів важить, і це мій кишеньковий ящик з інструментом. У мене було про нього окреме детальне відео, кому цікаво, подивіться. Я всі посилання на відео і на всі-всі речі з цього відео також буду там залишати, кому що цікаво, там можете глянути. Коротка вставка. Я створив інстаграм-сторінку «Жовток Хаб» називається, про E D C-тематику, лезермани, вікторінокси та їх модифікації. Також там будуть закадрові моменти. Тож, кого це цікавить, підписуйтесь, я залишу посилання в описі, ну а ми продовжуємо відео.
В цьому поучі у мене зібрані інструменти, які мені можуть знадобитися в повсякденні, в офісі <laughs> принаймні. І тут кніпекс, біти різні, перехідники, довгі біти, трещітки там. І з останнього, що я додав, також це показував в минулих відео, це ось такий ліхтар від Fenix, він дуже компактний, дуже легкий. Його використовував і як повсякденний, просто кишеньковий, він важить там сорок, сорок грамів і має плоску форму, що дуже зручно. А так, зараз поклав до поуча, тому що вже темніше досить пізно, і, в принципі, в мене в рюкзаку є окремий ліхтар. А цей ліхтар використовую саме, якщо мені треба щось підключити там в шафі, за столом, де темно, то можна одягнути ось такий розсіювач, який відразу з ним йде, і він, кладеш його на підлогу, і воно все освітлює всю зону, можна гарно все побачити. В принципі, дуже зручна штука, особливо в якості ліхтаря для поучу. Ну, ось такий поучик, дуже компактний. Це, до речі, ми з берлогою, наш сумісний поуч, ми їх самі виробляємо. Це також було в окремому е, відео. Так, в принципі, у цьому відділенні більше нічого немає. Іноді я беру інші комплекти там з паяльником, ну, тобто паяльним різним обладнанням. І все-все у мене розкладено по поучах, що дуже зручно. Так, тут ще знаходиться ось така кишеня в цьому рюкзаці, і тут кілька речей. Це ось такий компактний шопер, це також берлога відшиває, мої друзі, вони мені його подарували. Дуже класна штука, саме, напевно, здебільшого для бананки такі речі <laughs> беруть, але в мене в рюкзаці. Зараз розповім для чого. Іноді буває, що я одночасно забираю дуже багато посилок, і вони всі не влазять в рюкзак, або можу щось забрати дуже об'ємне. Тоді в мене є на цей випадок шопер. Він дуже легкий, важить щось п'ятдесят грамів, дуже компактний, навіть компактніший, ніж розкладний рюкзак. Але коли розкладаєш, він дуже об'ємний. Навіть забирав з пошти велику посилку, і вона сюди без проблем влізла. І це саме не просто як пакет, а саме як сумка, тобто можна навіть одягнути на плече. Зроблений з такого матеріалу ріпстоп, тобто, ну, на розрив воно не розірветься, в принципі, якісні матеріали, і все дуже якісно зроблено. Класна штука, для бананки взагалі прям офігенна, бо дуже компактна. Далі тут в мене знаходиться, ну, такий перекус, батончик на про всяк випадок, якщо я про зголоднів. Невеличка пауза, і це буде прохання до моїх глядачів, до моїх підписників. Пишіть, будь ласка, коментарі, це дійсно допомагає просувати відео, просувати мій канал, його розвивати. Якщо якісь є запитання, не соромтесь, задавайте в коментарях, з радістю на них відповім, а ми продовжимо відео.
Так, і остання річ у цій кишеньці – це ось така вилка, ніж, ложка розкладна. І взагалі це прикольна штука саме для рюкзака. Я раніше брав під якесь відео про різні цікаві E D C речі, так його і не зняв, але цією штукою дійсно користуюсь і саме для рюкзака. Для мене виявилась зручна штука. Вона важить сто двадцять грамів, така компактна, і в собі має, по суті, повноцінний столовий набір. Зараз розкладу. Тобто повноцінна виделка, повноцінна ложка і нормальний ніж. Тобто ось повноцінний у нас столовий набір, дійсно зручно ним їсти. І це саме для того, якщо я не встигаю там на обід, чи просто не їду на обід додому, або просто по місту ми прогулюємось, щось взяли, то можна, ну, в мене завжди є з собою столові прибори різні. І також буває купимо морозиво, і щоб не їсти паличкою, то в мене є повноцінна гарна ложка. Ну, і також ми беремо цю штуку і на пікнік. Кажу, ну, напевно, в подорож, саме якщо ви про, про ультралайт, то не дуже, все ж таки сто двадцять грамів, але для повсякдення взагалі з головою цього вистачає, і вона не, ну, не важка, я вважаю, але дуже зручна, все виконано дуже так надійно, фіксується на лайнер-локах, зроблене з харчової сталі, тобто воно безпечне для здоров'я, що також важливо. Ну і отак фіксується на магніту, все ось так компактненьке і зберігається ось в такому мішечку. Хоча, насправді, мішечок краще якийсь би був з плащовки, щоб, якщо ви тільки помили, то щоб цей мішечок не промокав. Ну, в принципі, ось так у мене воно і зберігається. Так, в принципі, по основному відділенню все. Тут більше нічого в мене немає. Йдемо далі. Далі тут є дві такі кишені, і вони знаходяться збоку, і саме це буде дуже зручно для правшей. Сподіваюсь, правильно сказав це слово, не знаю, як воно буде правильно на українській мові. А тут одна кишеня зроблена під пляшку з водою, і особливість цих кишень, що можна, не знімаючи навіть рюкзак, отримати до них доступ. Тобто ви скидаєте на одне плече, його трохи перевертаєте, і у нас оці дві кишені в прямому доступі. Ось саме ця фішка мене і захопила в цьому рюкзаку, тому що Блін, коли я покористувався, це настільки зручно, що дійсно не треба повністю знімати рюкзак, і ви можете отримати доступ до всіх цих речей, які знаходяться в цих кишенях. На інших рюкзаках я такої системи не бачив. І тут, коли ми перевертаємо рюкзак, ось є ця друга кишеня, то тут кишені розташовані збоку, <laughs> і це дійсно зручно. Тобто у нас правильно розташовані кишені, навіть коли ми перевертаємо рюкзак. Але давайте по порядку. Тут в... Давайте цю застібну, щоб не заважало. В цій кишені у мене знаходиться пляшка з водою. Ну, це велосипедна фляжка, але зараз вже почав кататися на велосипеді, тому треба для рюкзака якась окремо е, придбати. І тут в мене ще знаходиться ліхтар. Це, як я і казав, ну, от саме ліхтар для рюкзака, це ліхтар від Fenix, модель ось так. І це дуже зручний, просто повсякденний ліхтар. Він такий тонкий, має, по суті, форму маркеру. Я спочатку його думав засовувати ось сюди, в відділ для ручок, і, в принципі, він сюди, ну, також влазить, бо він реально як маркер. Але вирішив його сюди покласти, щоб він був у швидкому доступі. Давайте трохи про сам ліхтар. У нього є кілька режимів. Ем, максимальний це турбо на вісімсот люмен, а так робочий режим триста люмен або сто люмен. Ну, там є ще менші режими, я використовую, напевно, на сто люменах. Тут таке біле світло, воно доволі яскраве. І навіть якщо ми порівнюємо сто люмен біле світло і жовте світло, то це має бути, ну, десь, якщо порівнювати, щоб однакова яскравість, то десь триста люмен. Тобто біле світло — це для мене принаймні плюс, тому що при тій же яскравості ми менше, по суті, витрачаємо акумулятор. І цей ліхтарик на акумуляторі, він, акумулятор на тисячу сто міліампер годин, на сто люменах, якщо не помиляюсь, він може просвітити сім годин. Ну і є режим стробоскоп. Тут дві клавіші керування, тобто сам вимикач і, ну, кнопка, яка вимикає його, і кнопка, яка перемикає режими. І ще головна особливість цього ліхтаря, що він, ну це насправді мені радили в попередньому відео, і цей ліхтар, не в принципі, щоб мати хоча б один ліхтар, який буде сумісний зі звичайними батарейками. В нього встановлений ось такий акумулятор з Type-C, що також для мене важливо, як я казав, ось тисяча сто міліампер годин. І це, по суті, дві звичайні батарейки в довжину. І він підтримує звичайні батарейки. Я показував в тому ж В ось цьому поучі у мене лежить батарейка запасна для мишки і в самій мишці. Тобто, наприклад, якщо у мене навіть розрядиться цей акумулятор, то я можу вставити сюди батарейки і також далі використовувати цей ліхтар. А загалом класний ліхтар, повністю вологозахищений, ай пі шістдесят вісім, важить сто грамів. Ну, класний. Плюс він такий тонкий і довгий, що зручно ним користуватися. Доволі яскравий, гарно виражена пляма світла, тобто він далеко світить. Ну, в цілому прикольний ліхтар. І моя улюблена фірма Fenix. <laughs> Я вже фанатом став цієї фірми, бо дійсно дуже круті ліхтарі. Ну і нарешті перейдемо вже до останньої кишені. І тут в мене знаходяться речі, які мені потрібні у швидкому доступі. Тут Лезерман мій, це модифікований Leatherman Charge. Не буду зараз про нього детально розповідати, зроблю краще окреме відео. І він мені потрібен тут у швидкому доступі, якщо я заходжу на пошту, то щоб розпакувати посилку. Ну і також я його часто використовую в повсякденні і в офісі. Далі, ось цій кишенці, вона така, як з резинкою. Тут у мене знаходяться бездротові навушники і вологі серветки. Ну, а в цій кишенці під замком у мене знаходиться гаманець з картками, з готівкою. І воно так на подвійній блискавці, щоб навіть якщо хтось у мене в маршруті, там не знаю, хоча я їжджу на велосипеді, коротше, щоб не так швидко можна було до цього дістатися. І тут ще є карабін, також іноді чіпляю сюди ключі, якщо незручно, щоб вони в кармані джинсів були. І хоча можна тут, навіть якщо і не використовується карабін, то в принципі його повністю зняти, що також це як от плюс до його продуманості цього рюкзака. Ну, в принципі, по речам, напевно, все, да, все. Тут більше нічого немає. А, ще, до речі, не показав, тут є потаємна кишеня для AirTag. Зараз вивертається рюкзак, і тут є ще одна кишеня. Взагалі, це для того, щоб можна було дістати саму підложку спини. Ну, якщо ми хочемо, щоб він був легший, хоча він і так, в принципі, не важкий цей рюкзак. А ще для того тут є ось така кишеня. Вона, в принципі, ну, така не зовсім мала. Сюди влазить AirTag, і можна навіть якусь там готівку чи гаманець покласти. Ну, взагалі, це кишеня для AirTag. Хто не знає, AirTag – це така фішка для ну, з айфонів, щоб знайти втрачені речі, типу маячка. Ну, а так, загалом, мені рюкзак цей дуже сподобався, дуже він продуманий, якісний. Ще, думаю, окреме відео про нього зроблю, хоча, в принципі, в цьому відео практично все про нього і розповів. Тож такий комплект речей у моєму рюкзаці, він дійсно для мене вдалий і дуже комфортний, все, що треба мені є, і дійсно це можна назвати все ж таки офісним E D C, бо більше речей саме до ноутбуку, пов'язаним з офісом, можна так сказати. Ну а на цьому будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно було для вас інформативним, цікавим, можливо, навіть корисним, хтось щось для себе взяв. Тож всім до зустрічі в нових відео, всім пока.